Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю на каналі ProstoFrance. І вітаю вас у нашій YouTube бесідці. Це рубрика, де ми з вами знайомимось з YouTube каналами, які можуть бути вам корисними у вивченні французької мови. Я б сьогодні хотіла вам розказати про канал викладача, якого звати Адріан Марголін. Сподіваюся, що я правильно, Марголін, мабуть, да? Правильно говорю прізвище. Пан Адріан має канал, на якому зараз більше 5000 підписників. І я вам розкажу, що там в нього є цікавенького. Сам канал я показувати не буду у цьому відео, бо не маю права. Це такий відеопідкаст, <laughs> вірніше аудіопідкаст. Але посилання на канал пана Адріана я вам залишу під цим підкастом, під цим відео. Да? І посилання на той плейлист, про який я буду сьогодні розказувати. Якщо ви наберете у пошуковику уроки французької мови на українській мові запрос, то ви попадете на цей плейлист. Так я його знайшла. А пан Адріан написав підручник, який він назвав Simplissime. Тобто саме просте, найпростіше Simplissime, це такий simplissime, да, якщо говорити французькою. А simple – це просто, і суфікс issime – це от щось най-най-найпростіше. Наприклад, bellissime – це щось найкрасивіше. А цей підручник можна придбати. На сьогодні я заходила, дивилася, він коштує 23 євро. Але там, наприклад, мені трохи не зрозуміло в описанні підручника, чи є там аудіо або відео до самого підручника, який, мабуть, є PDF-файлом. Я так думаю, але там в описанні я не дуже зрозуміла. Це такий мінус. Описання самого підручника не зрозуміло, що там іде за цю ціну 23 євро. Але про плюси. На каналі є відснято 50 відеоуроків. Уроки коротенькі, тобто ви можете дивитись їх відео вечором у відеоформаті, ви можете дивитись їх, коли ви втомлені, ви можете ставити їх фоном, щоб повторити якийсь матеріал. Так? Тобто це 50 відеоуроків, в яких є послідовність, це для рівня А1.
Тому вважаю, що це гарний курс для початку, для рівня А1. Чому ще вважаю, що доволі гарні ці відеоуроки? Вони йдуть по підручнику, тобто там є діалоги, є правила в картинках, в табличках. Цікаво все зроблено, красиво зроблено. І там рівень А1. Да? Тобто для початківців я вважаю, що коли є діалог, коли не просто правило, сухе правило і до нього приклади, то це правило з прикладами – це щось на кшталт довідника. А справжній урок – це повинен бути навчальний урок, повинен бути діалог, повинні бути якісь вправи. І там оце є, там це все є. І доволі цікаві таблички, граматика в табличках там в цих уроках. Ну і картинки, там є кумедні картинки. <laughs> Я дивилася ці відеоуроки, перш чим вам про них розказати. Тому я рекомендую, навіть якщо у вас вже А2, я рекомендую ці уроки просто поставити фоном, послухати, подивитися, щось згадаєте, щось повторите, щось, може, підзабули. Закріплювати, повторювати матеріал теж варто. А якщо у вас А0, і ви любите навчатись по YouTube і ніде нічого не хочете купляти, платити, то це і у вас є таке бажання, у людей буває бажання сісти і за місяць вивчити французьку. <laughs> От ви можете в день по два уроки і засвоїти там якусь частину рівня А1. Уроки цікаві, діалоги цікаві, картинки красиві, таблички зрозумілі, викладач приємний. Тобто я вважаю, що це чудовий контент українською мовою. Там пояснюються перші часи дієслівні там є. Там є вправи, там є два персонажа, здається, з якими там щось трапляється. Тобто доволі гарні відеоуроки. Рекомендую. Рекомендую скористатися. Залежно від того, чи у вас А0, чи А1, чи А2, чи вам повторити, чи вам закріпити, чи просто послухати фоном. Це все про французьку мову, правила там так закріпити, чи посидіти навіть, пописати, посписувати з відео для того, щоб пописати французькою мовою, потренуватися. Всі люди різні, але оцей курс, я вважаю, доволі цікавий.
Звісно, що щоб повністю отримати те, що пан Адріан заложив для вас, для людей, для українців, які вивчають французьку мову, можна придбати підручник, тому що такий його задум. Ці відеоуроки ви самі побачите, чи вам подобається підручник. Єдине, що цей підручник, якщо його придбати, там не зрозуміло, чи є аудіо, тобто треба вміти читати. Треба вміти читати або проходити цей підручник з приватним викладачем. І це може бути варіант. Тобто, які для вас варіанти, щоб позайматися по цьому підручнику? Або спитати у пана Адріана, чи там є ті аудіо, <laughs> або другий варіант купити в prostofrance до цього підручника курс вимови і живі правила читання, хоча в курсі вимови є теж правила читання. І ви можете придбати собі живі правила читання, саму книжечку, і нею користуватися і самостійно пройти цей підручник. Це теж варіант. А курс вимова вам добре поставить вимову, щоб ви не напрацьовували собі поганий акцент, бо тоді французи не будуть хотіти вас слухати. І ще є такий варіант, якщо ви, наприклад, не хочете займатися по відео, ви можете цей підручник продивитися, там 50 відеоуроків, взяти його, придбати і знайти собі викладача в Україні. Є викладачі, які викладають по дуже помірним цінам, і пропрацювати цей підручник, який доволі цікавий, з українським викладачем, тобто викладач вам підкаже читання, але залишається момент, щоб як вам поставлять вимову. Не всі викладачі ставлять вимову, це така реальність. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, де і з ким, хто і як вам буде ставити вимову. А сам цей підручник, як я вже сказала, він цікавий. Я суддю по відеоурокам. Ну і він україномовний, там український переклад. Для людей, кому важливо мати український переклад, кому важко займатися по підручникам без перекладу, а багато підручників з російським перекладом, і багатьох людей, я знаю, це дуже дратує, зважаючи на сучасну ситуацію, так?
Тому україномовний підручник – це доволі цікавий варіант. І чому я говорю про те, щоб позайматися з викладачем україномовним? В Україні є багато викладачів, є викладачі, які беруть невеликий кошт, але коли людина бере невеликий кошт, може мати небагато досвіду або в неї програма навчальна не дуже досконала, скажімо так, м'яко, хоча є зовсім програми, ну, такі, що хромають, це теж правда життя. А ми на цьому каналі говоримо прямим текстом речі, як вони є. Не у всіх викладачів чудова викладацька програма іменно. І тому що учні жаліються, що от викладачка, наче сама людина приємна, і французькою говорить добре, а от програма уроків, людина розчарувалася, там пішла. Або щось не сподобалось. Можна попрацювати з викладачем, з любим, я знаю, що шукають люди, де подешевше. Так от там, де подешевше, слабкий момент – це яка ж навчальна програма. Як бути впевненим, що навчальна програма вам підійде і вона вам буде цікава і корисна? От можна такий варіант знайти викладача, який погодиться з вами пройти цей підручник. Я думаю, що ви легко знайдете такого викладача. Чому? Тому що тут є підручник – це програма, тобто викладачеві теж легше, не треба нічого готувати до уроку додаткового. Ну і для вас це гарантія, що є якась програма, послідовність уроків, буде твердий такий добрий рівень А1, підручник цікавий, там ви можете побачити підручник на відеоуроках. Це дає таку впевненість і такий емоційний позитив, що ти знаєш, що в тебе будуть приємні уроки, цікаві уроки і так далі, і так далі. Звісно, якщо ви будете бажати, я можу теж з вами пройти цей підручник, але, звісно, що в мене французькі ціни. А я знаю людей, які можуть, учні, які мають невеликий бюджет, але хотіли б дуже займатися з живою людиною, тому що уроки з живою людиною – це не те саме, що уроки з відео, я маю на увазі живі уроки, да? Це не те саме, що уроки на Ютубі, і це не те саме, що сидіти самостійно з підручником. Але от зверніть увагу на ці 50 відеоуроків, скористуйтеся ними, а потім вирішите для себе, чи хочете ви продовжити придбати весь підручник і подумати, як його пройти самостійно чи з викладачем.
Пишіть, будь ласка, чи вам була корисна ця інформація, чи були корисні ці поради мої, чи вам цікава рубрика YouTube Бесідка. Ціль рубрики роздивитися, що у нас є на україномовному YouTube, і потім роздивитися, що є на франкомовному YouTube, щоб навчатися іменно тільки по YouTube формату, по YouTube відео. Ну і звісно, що це не рекламний матеріал. <laughs> Мені пан Адріан нічого не заказував, я сама це знайшла, сама роздивилася. І, звісно, що я говорю свою викладацьку думку, я відкрито говорю і про плюси, і про мінуси. Наприклад, мінусом тут для мене йде, що мінуса, по суті, два, якщо сказати чесно. Перший мінус – незрозуміло, чи до підручника є аудіо. Тому що початківці, які вимовляють, чують погано, вимовляють погано і читають погано, так, у французькій мові читання – це такий важкий момент, то зараз всі підручники йдуть як мінімум з аудіотренажер, з аудіосупровідом. Да, з аудіосупровідом. Підручник без аудіосупровіду, ну, це слабкий момент. Але, як я вже сказала, можна їм скористатися, обійшовши цей слабкий момент. Другий слабкий момент, про який я скажу, бо це є слабкий момент, але він може стати сильним у майбутньому. Поки що, наскільки я зрозуміла, це тільки рівень А1, А2. Теж мені там, чи я була неуважна, я не знайшла інформації, граматика якого рівня там використовується і лексика, тобто чи він йде до А2, чи він закриває А2, чи він доходить до Б1, чи це тільки А1. Але сам підручник для початківця, я думаю, що дасть доволі добру базу. І я думаю, що якщо українці оцінять підручник, то пан Адріан напише наступні рівні. Той мінус, за який я говорила, що коли ти заходиш в якусь методику до якогось автора, дуже легко навчатися, коли є наступні рівні. Ти знаєш, що методика і автор довезуть тебе до якогось наступного рівня. Оце такий великий плюс, але я думаю, що пан Адріан молодий, в нього все попереду, і він, якщо українці оцінять позитивно підручник, то, можливо, будуть і наступні рівні. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи ви зі мною згодні, чи ви зі мною не згодні. У нас бесідка, у нас ціль поспілкуватися.
Може, ви вже проходили ці відеоуроки, то напишіть мені ваші відгуки, що ви думаєте, ці відгуки будуть корисні підписникам каналу ProstoFrance. Тобто у нас бесідка, і я чекаю на вашу думку. І про цей підручник, і про те, що я розказала, і навіть про ідею пройти цей підручник з українськими викладачами в українських, ну, тобто там можна знайти людей, які працюють по дуже помірним цінам, бо я знаю, у нас ситуація біженства і у людей дуже скромні фінанси. Треба говорити про різні ситуації навчання, правильно? Треба говорити про життя, про таке, яким воно є. Добре, на цьому в мене на сьогодні все. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. А це відео вийшло тільки тому, що були люди, які зацікавилися рубрикою YouTube Бесідка, то я вам дякую за те, що ви мене надихнули зняти друге відео. І я подивлюся на реакцію на це відео. Якщо вам було цікаво і корисно, якщо будуть лайки і коментарі, то, значить, вийде третє відео, я розкажу про наступний YouTube канал україномовний, присвячений вивченню французької мови та про плюси і мінуси, про найкраще, що я знайшла на тому каналі. У пана Адріана я знайшла ці 50 відеоуроків, решта відео в нього там такі коротенькі відео на різні теми. Я не скажу, що вони ці чимось виділяються від інших відео на інших каналах, тому не можу там щось сказати, рекомендувати. Там. Його підписники цінують, <laughs> я так думаю, але те, що я б хотіла от всім рекомендувати, це 50 оцих відеоуроків, доволі цікавий україномовний контент для вивчення французької мови. На цьому в мене все. І au plaisir de vous lire. Почитаю вас з задоволенням.